Thank you. Як завжди у найменш слушний момент. О, майно! <If eleven> З технічної причини наш репортаж переривається! Це фініш! Зоставайся лише якийсь 50 кілометрів! П'ять годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Oh, my God! <coughs> З технічної причини наш репортаж переривається. <coughs> <coughs> Це фініш. Десять кілометр, якийсь 10 годин прогулянка пішки, і ми на фініші Alles Good! З технічної причини наш репортаж переривається. Вітаю! Навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все, все зламають. Для чого щось робити? дарма? Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац, ні сило, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, Порожнича. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися, яке ще свято. День справедливості Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе, нічого не шкода. Бікте о мой год! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор, а, а, а мені впав цей триклятий каменюка. Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість, і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори банк. Ні сило не впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, Порожнича. Краще зовсім не мучитися. Будеш менше засмучуватися. Яке ще свято. День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно як простий гайка. Так, простіть усе. Нічого не шкода. О oh, oh, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор, а, а, а мені впав цей триклятий каменюка. Для чого щось лагодити? Щось зробить, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість, і все це зламай. Для чого щось робити дарма? Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало. Планів нема, нічого нема. Порожнеча! краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися, яке ще свято. Справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка! Так! трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А мені впав цей триклятий каменюка. Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робить дарма? Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сило, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися. Будеш менше засмучуватися. Яке ще свято. День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Бідте. Oh my god, oh небо! Я просто хотів, хотів зробити свято і феєрверк попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор, а, а, а мені впав цей триклятий каменюка. Для чого щось лагодити, щось зробить, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість, і все це зламають. Для чого щось робити дарма. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало. Планів нема, нічого нема. Порожнеча! краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися, яке ще свято. Справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майн год, О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор, а, а, а мені впав цей триклятий каменюка. Для чого щось лагодити, щось робити, Якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість, і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сило, ні впало, планів нема, нічого нема. Порожнеча! краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися, яке ще свято. День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це, очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Бікте! О майнгот! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор!